Будівельники у нових курточках, жінки з Укрзалізниці роздають присутнім прапорці та поправляють зачіски. За хвилину Азаров відкриватиме переїзд, який з'єднує правий та лівий береги Дніпра.
Працювали не по 12 годин, а по 13. В кратчайшие сроки. Останні 15 днів це було дуже, дуже важко, але все встигли, все старалися, встигли.
Снайпери з прем'єрської охорони з висоти вдивляються у біноклі, дають сигнал охороні на мосту, присутні шикуються. Головний залізничник звітує перед прем'єром. Міст готовий на 2/3, рух ним відкривати можна, проте заїзди на перехід добудують пізніше.
28-е, день города Киева, откроем главный проезд со стороны моста Патона на левый берег. И 1 сентября, День знаний, подарим нашим школьникам проезд.
И с этим мостом закончим. Все, сдадим, да, его полностью.
Сдадим, да, для полноценного проезда все заканчивается.
Пригласим президента и откроем этот крупный серьезный объект.
Чому відкриття мосту святкують за півроку до завершення робіт, одразу після перерізання стрічки прем'єра запитують журналісти. Азаров іде у контрнаступ.
Слушайте, дорогой мой, за 20 лет в Украине впервые такой объект построен. Вы не хотите порадоваться вместе со мной? А мы с вами, ну, не нужны камеры. Ну, езжайте на мусоросборник какой-нибудь. Найдите кучу мусора и покажите ее стране. У вас как только лифт оборвался, надо по всем каналам крутить этот лифт несчастный и делать из этого вселенскую трагедию.
Для тих, хто радіти готовий, Азаров звітує. Після 8 років будівництва мостом поїдуть машини. Хоч в об'їзд через сусіднє село Корчувате, проте свіженькою дорогою. Та додає, за 5-10 років у місті Києві заторів не буде. А вже до кінця 2012-го відкриють Подільський міст та відремонтують переїзди. А ще Україна потрапить до Євросоюзу.
Сейчас начали целый ряд развязок решать по Киеву. Что, мы их разве не сделаем? Никаких сомнений нет, что сделаем. У кого-то есть сомнения? Ни у кого нет никаких сомнений. Вот это вот должно нашим людям передаться.
Поки Азаров вчив українців мріяти, столичні водії спочивали під мостом у заторі. Дорогу перекрили інспектори ДАІ, щоб пропустити прем'єрські ешелони. Боротися із пробками, які створюють урядові кортеджі, Азаров не пообіцяв. Оксана Тупальська, Володимир Юр'єв, ТВі.